Сідней, Австралія, Вікторія Парк. Близько тисячі років тому навколо цієї водойми збиралися представники племені Еора. Зараз на цьому місці університет і кафе, яке знайомить усіх із часточкою історії материка. Меню закладу складається суто зі страв австралійських аборигенів, серед яких заячі пироги та кенгуру під томатним соусом.
Б'юся об заклад, це буде прибутковий бізнес. Якщо ти наполегливо працюєш, то в тебе усе вийде.
Кафе з національними стравами почали з'являтися в Австралії ще у вісімдесятих. Утім, власниками були зазвичай закордонні підприємці. Кафе у Вікторія Парку ж належить корінній австралійці. Кухарі та офіціанти також є аборигенами. Переважно усі вони студенти місцевого університету. Своєю роботою дуже пишаються, адже вважають її гарним стартом у кар'єрі та можливістю підтримати власну культуру.
Це дуже надихає. Ми підтримуємо та розвиваємо культуру. Більшість давніх знань вже втрачена, тож ми робимо гарну справу.
Будівлю, в якій знаходиться кафе, звели у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Спочатку в ній мешкали університетські садівники, потім її перетворили на громадський туалет. Згодом споруда близько десяти років стояла у занедбанні, допоки її не реконструювали ресторатори. Відтоді заклад став одним із головних туристичних пам'яток, а за зовнішній вигляд отримав приз комітету спадщини. Дмитро Яковенко, П'ятий канал.